Так, Audi Q5 забрали з хімчисточки, вона у нас повністю сполірована. Отакі 20 диски, безключовий доступ, світлий салон, датчики мертвих зон, електрорегулювання, пам'ять сидіння. Опана, комфортний доступ, підігрів керма, 118 тисяч кілометрів, жидкокристалічний дисплей. Ой, підігріви, клімат-контроль трьохзонний, шкіра світла, гарна. Тут, дивіться, зовсім ідеальний по салончику. Світла шкіра, світлий потолочок плюс панорамка. Це щось не дочистили, зараз, скажемо, дочистять далі на хімчисточці. Ми купили сюди коврики новесенькі. Ззаду так само все застелили. Ззаду у нас клімат і підігрів задніх сидінь. Ось такий класний великий просторий багажник. Отак от все виглядає. Там все є так само. Отака красота. Це у нас ще раз таки 2018 рік, 118 тисяч кілометрів пробігу. Пошкодження було по тій стороні. Зараз я вам покажу. Нова дверка фарбована. Нова дверка не фарбована, куплена в колір. Також фарбований ось цей порожик. І ось цей порожик фарбований. Все. Більш ніяких фарбованих елементів в цьому автомобілі немає, крім цієї дверки і оцього порожика. Все, ось такий автомобіль. Присутній у нас в продажі на Full LED адаптивних фарах. Ось так гарно він виглядає, чорний на світлому салоні. Ціна 24 тисячі доларів. Готові до діалогу, пишіть, телефонуйте.